Генуя – це місто, яке народилося з моря. Серце Генуї – це порт, що дихає історією вже понад 2000 років. Тут, де сьогодні ревуть дизелі і блимають маяки, ще у 5 столітті до нашої ери стояли човни рибалок і купців. Вони ховалися в затишній бухті. У майбутньому серці морської республіки. Звідси виходили каравели, що відкривали світи. Саме звідси вирушали генуйські купці, які торгували з усім Середземномор'ям, і мореплавці, які першими креслили карти нових земель. У середньовіччі порт Генуї став гордістю Італії, потужною морською базою, що змагалася навіть із Венецією. Наприкінці 19 століття гавань перебудували, розширили, що з'єднали море і континент. У Другу світову порт пережив удари авіації, вогонь руйнувань, але вистояв. І вже після війни Генуя знову піднялась з попелу, відбудувала свої доки, крани, нафтотермінали. Сьогодні порт Генуї – це більше 20 кілометрів причалів, сотні гектарів складів і терміналів. Тут щодня проходять контейнери-гіганти, танкери, пасажирські лайнери, десятки тисяч тонн металу, палива, хімії, продуктів. Але попри техніку і шум, море тут усе живе. Воно пахне сіллю, свободою і дорогою. І коли ти виїжджаєш з цього порту, лишаючи позаду ліхтарі, здається, що сам час стоїть на березі і дивиться тобі вслід. Бо порт Генуї – це не просто місце, це жива історія, що рухається із кожним кораблем, який виходить у море. Привіт, доброго ранку. Знову порт, знову Італія, знову пальмова олія і знову до Німеччини. Завантажився, забрав документи, прочекав 2 години. Як завжди, в принципі, ще навіть швидко відносно. І виїжджаю в сторону Німеччини. Ви на каналі Road Dreamers Life. Поїхали. Добрий ранок. Для вас то пару хвилин чи пару секунд, а для мене вже доба пройшла. Вчора зупинився на Вепітено. Десь в мене є на каналі відео про цей паркінг, там я літом стояв вихідні. Коли починаєш їхати, такі плани великі, плануєш там, от, доїду туди, доїду туди, а по ходу їзди починаєш їх зменшувати, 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 тому що десь корок, десь якась затримка, десь хтось не їде, а гальмує, не знаю, головою чи машиною, ну але тим не менше. І плани трошечки починають скорочуватися, скорочуватися. Одним словом, тут зупинився, йду заплачу за паркінг і буду виїжджати. В нас з'явилася нова заправка, але фішка в тому, що там заїзд на цю заправку, там обмеження для вантажівок часове з 6 до Ну, туди, в той район міста, оце в Австрії. З 6 до 10, по-моєму. А в мене виходить так, зараз 6 година, мені туди 70 кілометрів, ну хай 1,5 години, бо там обмеження через Бренеро, це буде 7:30, грубо кажучи. Я не знаю, що мені робити. Чи мені чекати 10 години туди заїжджати, бо я порушувати не буду. Чи можна заправитися на іншій заправці. Тому зараз буду писати до своїх шефів, хай вони приймають рішення. Добре, окей, поїхали.
Flashing lights intertwined. I met you at just the wrong time. Lost in your eyes, question the right.
А там капець як зимно, 3 градуси морозу. Йой.
It'd be smart to cut it off, to not reply when you wanna talk. Say it's harmless, but I'm warning you, warning you. I pick up your call 'cause I don't wanna fall now in too deep, in too deep. Can't give you my all 'cause I know after all now where it lead, where it lead. I could come over, baby, but I'm asleep. I pick up your call 'cause I know that I want, but you're not what I need.
Доброго ранку, привіт. Напевно, в цьому відео то буде традиційне ранкове включення. Вчора доїхав я до одного паркінгу. До самого заводу мені не вистачило би часу доїхати, і я зупинився тут. Сьогодні, от у нас зараз 5 година, я почав роботу і на 6 маємо бути з вами на заводі, на розвантаженні. По подальшій роботі ще невідомо, може взагалі поїду на Катовіце. Є там деякі нюанси. Тут сьогодні температура тепліша, ніж вчора, звичайно. Вчора був мороз, а сьогодні 9 градусів. Ну, вже краще. Не люблю я зими. Не люблю зими, я скажу вам так. Я зиму люблю, коли в горах відпочиваєш зимою. Супер! Обожнюю зиму. Коли за вікном гарно, все, гори в снігу. Но працювати зимою, в цій роботі зима, ой, мені щось не дуже подобається. Якось так. О.
Є смс-ка, поїхали. Розвантажився, і все-таки у мене має бути наступний рейс до Італії. Не до Польщі, а до Італії. Тому що одні вихідні в дорозі, тоді з Італії, по ідеї, має бути на Польщу. От, бо невідомо було, чи їду зразу з Німеччини до Польщі, чи на тиждень раніше, чи до Німеччини. Ну, але вантаж підтвердився, і я лечу на Італію. Треба до Італії, бо в Італії треба в магазин, свята близько, треба якихось смаколиків купити італійських. <laughs> Добре, я поїхав. Підписуйтесь на канал, вам же ж не важко, а Ютубу і мені приємно. А вам зато гроші не знімуть. Всім добра, гарного дня. От поясніть, може, мені, хто їздить, молодому, недосвідченому далекобійнику, для чого три смуги? Три, бачите, не дві, а три смуги. І для чого от включати знаки «Обгін вантажівкам заборонений»? Не ремонту, ніяких звужок немає. Серйозно. Я десь колись слухав таку теорію на Тіктоці, ну але я Тікток отак, знаєте, вірити і не вірити, що в Німеччині взагалі створене ціле міністерство вивчення штау, так званих корків, які просто-напросто їх створюють для того, щоб тут машини стояли, палили паливо, ну, перепрошую за тавтологію, <laughs> і платили за дороги. О, номера АЕ, Дніпропетровськ. Правда, Ірландія. Ну, напевно, в Ірландії теж є дніпропетровські номера. <laughs> Не так багато часу лишилося на сьогодні. Ще хотілося б завантажитися, якщо вдасться. Не мають продукції. Приїхав, зареєструвався, зважився. Мені сказали, вибачай, але нема продукції, завантаження буде завтра. Я кажу, а тут десь можна стати? Ну вставай. Маємо надію, що тебе не виженуть. Кажу, прикольно. Закрив зміну. Та й буду відпочивати. <laughs> Добрий ранок. Швиденький перекус, я вже завантажився і вже виїжджаю.
Зробив паузу, думав, ще проїду трошечки. І трійка, район Нюрнберга, закрита наглухо повністю. Получилося так, що Google Maps, бо я їжджу ще Google Maps і MyGo, каже, що дорога перекрита і перекрита наглухо повністю. Напевно, якийсь випадок стався чи що. Одним словом, я на безкоштовний паркінг якраз один перед тим з'їжджаю. Він забитий повністю. Я тут відстояв там ще 15 хвилин паузи, думаю, подивився, що до чого. Порискав в програмі, немає ніяких нічого. Ну, думаю, добре, окей, ладно. Їду там якусь знайшов сільську дорогу. Думаю, буду по тій дорозі їхати, бо вона тим більше жовта, одноцифрова. Ну, то більш-менш вона широка в Німеччині. Я під'їжджаю туди-сюди. Знак автохофа. Я на автохоф. Тут ще є навіть місця.
Продовжуйте рух 800 метрів.
Заїжджаємо на нову заправочку. Цікаво, тут же от в горах сніжок. 6:30 ранку, субота, я вже на заводі. Мені кажуть, почекай до 7-ї. Але скоріше всього, що ти маєш? Кажу, що так і так розвантаження тут. Сьогодні, в суботу, італійці. Той мужик каже, ну такий самий якийсь водій. Каже, навряд чи тебе вигрузять. Ну підійди в 7-й годині, запитай, але на офіс. Але каже, я думаю, що скоріше всього нічого не буде. Буде справа, люди добрі. Мене вже підключили до розвантаження. У мене до наступної мийки звідси 11 кілометрів. І виходить так, що ну, якби виїжджати на паркінг, ну, немає сенсу, бо тут селами проїхатись. А якщо виїжджати на паркінг на автостраду, ну, 22, якщо ще хто знає, то ще треба там місце пошукати, щоб стати, бо там з паркінгами не особо. Оце якби тут я розвантажуюсь пригород Верони, ну, околиці Верони, скажімо так. А мийка в мене в Вероні. І тут просто 11 кілометрів, якщо на автостраду виїхати, то треба буде круг давати. Тому якщо я, бо тут два місця біля цього, там де я стояв, як приїхав сюди на розвантаження, якщо я розвантажусь і буде ще місце, то я, напевно, тут зупинюсь. Туалет є, ну в душі вчора був, ну добре, окей. Води набрав, але зато тихо, спокійно, немає того шуму, гаму. В деяких випадках краще мені стояти в промзоні. Та й все, та й отак от воно проходить. Будні. Ну, точніше, не будні, то вже сьогодні вихідні, ну але в мене робочий. Так що всім добра, тримайтеся. Розвантажили мене дуже добре. Не треба переживати за той яєчний жовток, тому що якби він теж має терміни і під температурою. Зараз запускаю свою чудо-мультиварку. Буде картопелька пюре. Вон таке експрес-розморожування м'яса. На задньому фоні кінчик, якийсь серіал, до речі, прикольний серіал. Монстр з Флоренції, щось таке. Та й буду закінчувати на цьому своє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Відбиває задній фон. Отак буде краще. Кажу, задній фон, вікно відбиває сонце. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім гарного дня або гарного вечора, в залежності, коли ви це дивитесь відео. Тримайтеся. Всім добра.